Зустріч Дональда Трампа і Володимира Зеленського відбулася в Нью-Йорку, де триває сесія Генасамблеї О О Н. Про її результати, а також про ключові заяви світових лідерів будемо говорити далі. З нами на зв'язку Олексій Буряченко, це кандидат політичних наук, керівник Асоціації малих громад. І доброго раночку, якщо чуєте нас.
Вітаю вас, друзі, вітаю всіх наших шановних глядачів.
І давайте зробимо зараз крок один е, назад, е, за, за, за вчора, наприклад. У Києві не очікують суттєвих змін на фронті після зустрічі президентів Володимира Зеленського та Дональда Трампа. Українські посадовці не сподіваються і не е, запровадження якихось нових жорстких санкцій С Ш А проти Росії. Про це писало агентство Reuters перед зустріччю. Зараз же, після нових заяв Трампа, чи змінилися настрої, чи не занадто ми були песимістичними до результатів е, цієї зустрічі?
Ну, ви знаєте, друзі, я вже за багато років роботи з нашими партнерами, західними в цілому, не тільки європейськими, там, але й американськими, звик дивитись не те, що говорять наші партнери, але перш за все на те, що вони роблять. Mm-hmm. І от якраз в цьому контексті, так, дійсно, ми побачили зміну риторики президента Сполучених Штатів Трампа. Ми побачили дійсно гарний контакт, який є наразі, ми можемо це зафіксувати між нашими президентами, між Володимиром Зеленським та Трампом. Ми бачимо, що навіть натяку не було на якусь там неконструктив під час їхньої розмови. Багато чого, наскільки я розумію, вдалося нашому президенту донести до Трампа відносно подій на полі бою і відносно слабкості економіки Російської Федерації і необхідності натиснути на неї для досягнення миру. От. Але, відверто кажучи, Трамп, окрім того, що він сказав, що Україна може, він вірить в те, що, враховуючи там всі, всі обставини, може деокупувати власну територію і навіть, як він сказав, піти далі, в чому він нам, до речі, побажав успіху, нічого про якісь там пакети допомоги він не сказав. Єдине, про що він зазначив, що те Сполучені Штати продовжать продавати Україні озброєння по програмі НАТО. Чи це являється, ну, достатнім і чи це все, про що говорили президенти під час закритих зустрічі з закритими дверима, мені важко сказати, але от принаймні мені б дуже хотілося почути більше, мабуть, вже від нашого президента або від членів нашої делегації, про що домовилися з президентом Сполучених Штатів Америки і з його кабінетом, все ж таки по питанням гарантії безпеки, які дуже активно зараз обговорюються серед країн коаліції охочих, і чи дійсно Сполучені Штати підтверджують свою проактивну роль в забезпеченні цих гарантій для України.
Ну, бачите, крім того всього, під час свого виступу Трамп сказав, що Європа фінансує війну проти себе, купуючи енергоресурси в Росії. І він закликав е, країни старого континенту відмовитися від нафти і газу. А ще пригрозив Росії потужними митами, якщо вона не припинить війну. А скажіть, як ви думаєте, чи вистачить взагалі сміливості в Трампа нарешті запровадити оці обіцяні мита?
Ну, знову ж таки, <laughs> така певна візуальна пастка відбулася в тому, що він же ж не казав, що він готовий прямо тут і зараз запровадити чи первинні, чи вторинні санкції відносно Російської Федерації. Ну, що стосується поповнення її бюджету, можливості продовжувати війну, а отже обрізання її енергетичного експорту. Він ультимативно звернувся до Європи і, по суті, підтвердив це у своїй промові на полях Асамблеї Об'єднаних Націй, що, перш за все, вони мають запровадити відповідні санкції відносно Індії та Китаю та самі відмовитись від споживання російських енергоресурсів. А він потім обов'язково включиться в цей процес максимально жорсткими санкціями. А враховуючи, що Ну, давайте будемо відвертими, друзі. Наприклад, чи в найближчі півроку Європа повністю може відмовитись від енергоресурсів – велике питання.
Не можу.
Тому що якщо ще, припустимо, диверсифікувати Угорщину та Словаччину, ну, це ще одне. А, наприклад, відмовитись від нафтопродуктів, які йдуть з Туреччини, з російської сировини, з Індії, з російської сировини, просто так, коли вони це маскують під домішки, надзвичайно важко. І чи готова буде Європа на такі кроки, зараз поки що відповіді немає. Ну, як мінімум, ми можемо послатись на реакцію президента Франції Макрона, що він уже не готов запроваджувати будь-які санкції, наприклад, відносно Індії.
Угу.
Тому рух, звичайно, в напрямку обмеження на споживання енергоресурсів з Російської Федерації відбувається. Європа вже зазначила про те, що вони завершують дев'ятнадцятий санкційний пакет раз і готові відмовитись достроково від споживання скрапленого російського газу. Це два. По плану в них це було зробити в двадцять сьомому році. Але враховуючи тиск Трампа, вони готові це зробити вже тут і зараз. Чи не несе це серйозної шкоди економіки Російської Федерації? Так, звичайно, нанесе. Але, друзі, давайте будемо реалістами, чи це покладе її на лопатки або поставить на коліна, ну поки що в мене є серйозні сумніви.
Ні, звісно. Угу.
А от враховуючи, що ви от відповіли нам на перше і друге запитання, у мене складається така думка, о, чисто у мене складається моя думка, що Трамп просто перекладає відповідальність за все, що зараз відбувається в Україні, на Європу і каже, ну тепер от розбирайтеся, і ставить перед нею ці от нереальні плани про відмову від нафти, відмову від російського газу.
Ну, в принципі, з вами погоджується і основна європейська американська преса, які саме так коментують те, що відбулося. Тому що, по великому рахунку, хоча Трамп, як я вже зазначив раніше, був набагато жорсткіший в риториці до Путіна і до Російської Федерації і набагато лояльніший до України, буквально змінивши свою публічну позицію на сто вісімдесят градусів, але разом з тим сказати, що він тут і зараз, наприклад, дасть Україні більше систем П В О, а він, я нагадаю, їх обіцяв. Він обіцяв скільки?
Угу.
п'ятнадцять чи шістнадцять патріотів. І поки жодна із цих установок, наскільки я розумію, в Україну так і не дійшла. От. А дійсно всю відповідальність і всю, скажімо так, ну, відповідальність, перш за все, він перекладає на Європу, на Європу, на європейських партнерів. І він сказав, що я бажаю вам в цьому успіху. Причому, зверніть увагу, він, коли казав про втрати, які несуть сторони, як Україна, так і Російська Федерація, він сказав, що це великі втрати, ну, як він це дуже часто говорив і до цього, але разом з тим він сказав, що він бажає обом сторонам, щоб ці втрати, ну, прекратились, зупинилися.
Так. Угу.
Тобто він все ж таки залишає собі якесь поле для такого миротворчого маневру, щоб коли настане час, він повернувся до своєї ролі миротворця. І от пам'ятаєте, коли на прес-конференції запитали в Трампа відносно гарантій безпеки, що він відносно цього думає, яка участь буде Сполучених Штатів, він сказав, я вам дам відповідь на це через місяць.
Місяць, да.
Тобто ми бачимо, що ну, Трамп дав черговий дедлайн, а за цим дедлайном, <laughs> як завжди, може бути наступний дедлайн.
Угу.
Ну, да, зрозуміло.
Так.
Е, і давайте про дедлайн. Якщо згадали, Трамп незадоволений е, Організацією Об'єднаних Націй і там ледь не висуває їм дедлайни. Ну, принаймні так, е, як це сказати, е, да, так, принаймні, е, має вигляд, да.
Угу. Виглядає.
І ось чому? Ось генсек ООН Антоніо Гутерреш так і не наважився назвати Росію агресоркою у війні з Україною під час свого виступу у е, відкритті дебатів у Генасамблеї ООН. Хоча його виступ, друзі, тривав тридцять хвилин. Можливо, все ж таки Трамп, я не знаю, ну, правий, коли розкритикував Організацію Об'єднаних Націй. Може, вона вже нікому не потрібна, як сказав Трамп. Ну, він не прямо сказав, він натякнув на це. Може, все, ООН до побачення. Як він сказав там, що вони витрачають наші гроші на плитку дорогу е, в своїх офісах.
Ви знаєте, ситуація не така однозначна, як вона здається на перший погляд. Да? І от якщо десь посилатись на, на, на думки, на слова Трампа, ну да, можна зробити такий висновок. Але направду Організація Об'єднаних Націй – це, ну, найбільша і найпотужніша майданчик в світі для того, щоб шукати шляхи для діалогу, для примирення. Альтернативи Організації Об'єднаних Націй просто в світі немає. Ми можемо, до речі, скільки завгодно говорити про її забюрократизованість, про її неефективність, про те, що, як сам каже Гутєріш, нещодавно виступив в ЗМІ, що ніхто не читає їхніх рішень та резолюцій, ну просто навіть не заходять на офіційний сайт Організації Об'єднаних Націй.
Так, так, так.
Ну, це все так. І те, що, наприклад, Гутєріш не називає Російську Федерацію агресором, ну це також дуже симптоматично. Хоча разом з тим на полях Генасамблеї вже декілька разів приймалися проукраїнські резолюції, де чорним по білому Російську Федерацію називають агресором. Але ми маємо розуміти, що Гутерреш як секретар, він все ж таки залежить від думки країн, які являються постійними членами Радбезу ООН. Та одною з таких країн є Російська Федерація. І, відверто кажучи, Російська Федерація з інсайдерської інформації була не проти, щоб Гутерреш був, продовжував залишатися генсеком і на другий срок. Тобто, можливо, він якусь певну і відповідальність в цьому аспекті відчуває перед Росією. Але те, що, скоріш за все, Організація Об'єднаних Націй вже віджила своя, своє і, і її чекає доля Ліга Націй, я тут з вами абсолютно погоджуюсь. От, але просто для того, щоб її змінити, мало просто критики, потрібно конкретна пропозиція, а що прийде замість неї.
Угу. Ну так.
Просто якщо буде хаос замість Організації Об'єднаних Націй, то нехай вже буде така Організація Об'єднаних Націй.
Да.
Ну так, звісно. Дякуємо вам. Дякую, що доєднались до ефіру, що знайшли час. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був кандидат політичних наук, керівник Асоціації малих громад Олексій Буряченко.
Дякуємо.
Дякуємо.